У четвер студенти професійного аграрного ліцеїв та автодорожнього технікуму на стадіоні «Локомотив» змагалися з футболу. Це був передостанній третій етап спартакіади «Спорт протягом життя», яка проводиться між студентами Лозової. З початку навчального року команди вже зіграли у волейбол, настільний теніс, мініфутбол. Чиї ж футболісти були кращими на великому полі, проте у наступному матеріалі Ольги Бондаренко.
Це остання третя гра між командами Лозівського професійного і Панютинського аграрного ліцеїв. Технікум свої дві вже зіграв. З трибуни хлопці спостерігають за поєдинком. Вони, поки у лідерах, внічию зіграли з панютянами, з рахунком чотири один обійшли професійний ліцей.
Сложно было со всеми командами играть, но Панютинская, Панютинский лицей более техничный был. С ними тяжелее было играть, чем с Терещенским лицеем.
Від цього матчу залежало, хто стане переможцем. Панютяни в цьогорічній спартакіаді були кращими з міні-футболу. Якщо у цій грі з футболу забили б п'ять голів, то перше місце було б за ними. Тому технікумці чекали.
Нас устраює, ну, щоб Панютино забило менше м'ячей, тоді ми будемо на першому місці.
У підсумку два м'ячі за сорок хвилин. Тайми скорочені, розповідають організатори спартакіади з комунальної установи «Спорт для всіх», бо вирішили всі ігри провести в один день.
Матчи сократили, потому как у нас сейчас со временем так все напряженно. Вот мы тайм сделали по двадцать минут, вот, два тайма, так что э, ну, будет и им легче тоже, потому что кто-то играет сразу же две встречи подряд, то есть максимум десять минут перерыва, тоже можно понять, один э, час целый отдыхает одна команда, то есть третья, ну, круговая система, собственно говоря.
За тією системою переможцем змагань з футболу стала команда автодорожнього технікуму. На другому місці аграрний ліцей, на третьому – професійний. Четверта позиція за училищем культури та мистецтв, яке бере участь у спартакіаді, але через відсутність достатньої кількості гравців у великий футбол не грало. За тиждень буде проведено заключний етап спартакіади з легкої атлетики. Проте його результати на нинішню рейтингову розстановку команд практично не вплинуть. З п'яти зіграних видів у чотирьох перші місця у технікуму.
Волейбол техникум, баскетбол техникум, э, первое место, э, настольный теннис тоже вот лидирует лидер. Вот. Дальше идет Панютино, вот, ну, как бы по итогам в целом. Вот. Ну и Лозовской лицей. Ну, Луким тоже как-то вот в четверке, скажем так, не выбивается вперед, то есть трудно ему. Вот.
Ось такі справи. Це була остання інформація на сьогодні. Прощаючись, ми бажаємо вам гармонії в усьому, що відбувається у вашому житті. Не сприймайте його лише в чорно-білих кольорах. Світ набагато яскравіший, а відтак і цікавіший. Хай щастить!